Одного разу зайчик Стрибко весело грався у лісі. Він стрибав через калюжі, копав лапками землю, шукаючи цікавинки, і навіть намагався зібрати лісові ягоди. Але коли настав час обіду, мама зайчиха глянула на нього й похитала головою. «Стрибко, а ти помив лапки?» – запитала вона.
Навіщо? Вони ж усього лиш трохи брудні.
Відповів зайчик, показуючи свої запилені лапки. «Ну, тому що на них живуть невидимі бактерії», – пояснила мама. «Вони дуже маленькі, але можуть викликати біль у животику». Стрибко насупився. Він ніколи не бачив ніяких бактерій.
Мабуть, мама просто вигадує.
Подумав він і сів їсти. Тієї ж ночі він прокинувся від неприємних якихось відчуттів у животику.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Застогнав Стрибко, і тут він почув тихесенький сміх. Придивившись, він побачив маленьких істот. Вони виглядали кумедно, але водночас підозріло.
Хто ви?
Здивувався зайчик.
Ми бактерії.
Ми бактерії.
Весело вигукнули вони.
Ми живемо на твоїх лапках і зубках.
І нам тут дуже подобається.
«Це через вас в мене болить животик?» – спитав зайчик.
А вже ж.
Ми дуже любимо, коли лапки не миють.
А зубки не чистять.
Тоді ми зростаємо і бешкетуємо.
І бешкетуємо.
Сміялися бактерії. Стрибко злякався. Він миттю побіг до мами і усе їй розповів. «Ось бачиш, любий, тепер ти розумієш, чому важливо мити лапки та чистити зубки?» – лагідно спитала мама. З того дня Стрибко завжди мив лапки перед їжею та чистив зубки перед сном. І більше жодна бактерія не сміялася в його животику.
Чистота – запорука здоров'я.
Радісно вигукував він, плескаючи лапками. Так зайчик Стрибко навчився головному правилу гігієни і більше ніколи не хворів через неслухняні бактерії.